Їй більше сотні років, вона щоденно приймає сотні людей, а працюють тут найкреативніші та найдоброзичливіші люди, які, маючи мінімум ресурсу, можуть створити неймовірну фотозону чи вигадати квест, проходити який не набридає годинами. Але головна їх місія – охороняти, берегти і примножувати знання. Головна книгозбірня області – універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Чижевського. У її фондах вісімсот тисяч видань. І нова література та друковані раритети постійно прибувають. Бібліотека має універсальний фонд на традиційних і новітніх носіях, зберігає колекцію цінних та рідкісних видань. А коли в українські двері постукала повномасштабна війна, тут не розгубилися і були приємно вражені тим, що книга потрібна людям навіть у найскрутніші часи. А ще людям потрібно спілкування і можливість хоч на дещицю відволіктися від трагічних новин.
Відвідувачі, наші читачі почали телефонувати активно і запитувати, чи бібліотека працює. І тому ми зрозуміли, що ми потрібні, що в такі важкі часи потрібно мати місце, куди можна прийти, де можна поспілкуватися, де можна відновитися, що є місце і простір, де можна обмінятися думками, де можна взяти для душі книгу почитати, де можна взяти участь у заходах, які допоможуть все ж таки ту рівновагу отримати, якої нам сьогодні всім не вистачає.
А працює у бібліотеці сто двадцять фахівців, в обов'язки яких входить не лише догляд за цінним друкованим скарбом, облік та видача книг. Це ще й організація сила-силенної заходів, презентацій, виставок, лекцій, тренінгів, тематичних свят та інформаційних акцій. Тому дівчат-бібліотекарок можна часто зустріти на вулиці. Прикладом, тиждень тому вони розповідали усім про День миру та збирали побажання захисникам. А які тут проводять майстер-класи, фільмопокази, ще вчать комп'ютерній грамотності та англійській. Відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році бібліотека за понад столітню історію перетворилася на справжній культурно-дозвілевий центр, серцем якого є його колектив. І у своє професійне свято Всеукраїнський день бібліотек берегині друкованого слова вирішили і собі поділитися з читачами своїми літературними вподобаннями, влаштувавши флешмоб «Читають бібліотекарі. Моя улюблена література».
Світ, як великі гори, люди, як дивні шашки. З часом усе забудем, як би не було страшно. Як би не було гірко, життя розмалюй кольорово. Буває, засохне гілка на дереві зовсім здоровому.
На серці стріляють гармати, в цілому життя дуже сонячне. Навчіться людей відпускати, як би не було боляче. А зібралася спогадів зграя, то плачте, лиш тільки в кавичках. Справжня любов не минає, минає симпатія і звичка.
Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краща зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, ангели, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші кохатимуть люди, інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Then the hat twitched. A rib near the brim opened wide like a mouth, and the hat began to sing. Oh, you may not think I'm pretty, but don't judge on what you see. I'll eat myself if you can find a smarter hat than me.
Безумовно, цього дня у бібліотеці відбулася купа івентів, а також тридцятого вересня кожен охочий міг безкоштовно записатися до книгозбірні. Загалом заходи до Дня бібліотек тривали увесь тиждень.
Сьогодні не тільки наше професійне свято, але так співпало, мабуть, що саме і свято віри, надії, любові і матері їх Софії, це свято мудрості, свято віри і надії. Я хочу привітати із цим святом всіх наших і колег, які працюють в бібліотеці, і партнерів, які нам допомагають здійснювати всі наші задуми і мрії, і наших відвідувачів, читачів з тим святом мудрості. Я сподіваюся, що віра допоможе нам вистояти разом до перемоги, все буде Україна, а бібліотеки завжди підтримують всіх.